Всім доброго дня. Йдемо на прогулянку. Яка краса в нас. День який теплий літній. Це просто чудо. Ну, все готовиться до зими. Все достигає, все червоніє, жовтіє, зеленіє. Ох, підемо трошки провітримося. Ось скільки там далі є. Ой, дика природа, яка гарна. А цих собачок оцих, що до ніг чіпляються стільки. Ох, я їх усі з собою, мабуть, заберу. Ой, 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 які краски природи, Бог ти мой. Яка наша чудова, багата. Ой, наша земля. Слава Богу, що в нас вона є. Ох, красотіща. Красотіща яка. Ой, красотіща. Тільки милуватися. Ось які краски. Чик-чирик. Ой, бджілки ще літають, тепло почули. Літо, де воно наше літо? Повертайся до нас. Ми тебе дуже будемо чекати. Ой, які вони трудяшечки. А тепло як після дощу. Ох, стільки грибів наросте. Влаги, влаги, вологи. Як багато. <laughs> Облака в ріки. Так, хто куди, а ми в ліс по дрова. Дід уже пиляє. Ну, впало на дорогу, ось воно яке сухе воно, сухуще. Хоч з дороги прийнять. Ось, стільки лежить його. Лежить. Тут же ж таке якесь движення інколи є попід лісом.
І впало воно само. Воно так гарно обламалося. Зараз я побачу, де воно обламалося. Воно, як воно перекрутилося і обламалося прямо на дорогу. Так. Ну, якщо вийде його вбрати, то воно вбереться. Тут все виходить. Народ не дремлять у нас. В цьому році як ніколи. Всі запасаються дровами. Тут, де позаростало, не так видно. А так як іти ось, ну, наприклад, ближче до дороги, то вже той, так раніше звався мусор, вже його не знайдеш. Те, що могли, вивезли возиками, лісапетами, часто й густо машинами, тракторами. Ну, у кого що хто що має, так скажемо. Ліс постепенно очищається від мусору. Так що скоро буде. Але ж не так то воно й буде й скоро. Дуже багато стоїть сухих, які з годами падають. Інколи і не так вони й падають, як треба, то на дорогу, то ще кудись. Ось, який стоїть гарний. Он там стоїть такий гарний, сухий. Все одно ж воно все колись попадає. Так що потрошку можна ходити і собирати, поки нам розрішається ще це діло. Ну, гарно підчищається. Я б сказала, що гарно. Так, і ось тільки що виходила з хати, собиралися ми з дідом. І нажимаю новость перву в інтернеті. У Путіна стався інфаркт. Уже година пройшла, як ця новость була. А я ще тільки взнаю. Боже, давай я читаю, що ж там далі. Ох. Розказують, які істочники правдиві. І дивлюсь далі, як народ. А народ своїх восторгів не скриває. Да. Кому горе, а кому <laughs> хто за правду. Так. Ну, ще й смерті не желають людині. Хай вона, каже, ще живе і побачить, що ж воно буде далі происходити. Як не хочеться, щоб Більше в нас люди помирали і гинули від цієї проклятої війни, яка ні про що, ні про хто. Навіть трудно хто може об'яснити, для чого воно це, для кого воно таке надо було. Вже не хочеться, щоб більше умирали наші військові. Хай вже повертаються додому. Хай ці тварі відповзуть, як хочуть. Як хочуть жити, хай відповзають, як можуть. Не можна так на людей йти, на народ і унічтожати. Вони думали, так просто буде, а як почали по зубах получати, як же вони пищать, жаліються, що нас тут убивають, ми тікаємо, нас тут кинули, тікайте, хто може. Куди ж ви тічете? Ну, напрямок знаєте, в який вам напрямок бігти. І хто вже бояться колонами йти. Так, пішачком, пішачком. Тікайте, тікайте, хочете жити, то тікайте. Тікайте, тікайте. Чим далі від цього лиха, що ви накоїли. Що ви накоїли? Ви ж нічого хорошого не зробили. І свою країну впустили, і народ другої країни. Так обідили на довгі віки. Та свої люди, сказать би, і таке сотворити. Все буде наказано, нічого не залишиться ненаказуємо. Нічого. Як же сьогодні тепло, показує 21 градус, уже скоро вечір. Фух, ой, як тут гарно дихати, як тут свіжо, як тут тепло, як тут гарно. Дякувати Богу, що ми можемо милуватися своєю рідною природою. Нам чужого не надо. І ви до нас не лізьте. Живіть собі тихо і мирно, до вас ніхто не прийде, і от кого ви захищаєтесь? Напали, тварі, напали, получили. Що ж вам ще надо? Тепер все і зміниться. Як би ви там не агресивні були, все прийдеться нам перетерпіти і пережити. Бо агресія з вашого боку страшна. Нічого, якось переживемо. Лиш би ви пішли з нашої території назавжди. І щоб більше ніколи, ніколи, щоб ви так боялися сюди даже і дивитися в нашу сторону. І не треба нам завидувати. Люди жили і горя не знали. І прийти проти людей, проти таких же, як і ви, Начать війну страшну. А те, що вона страшна, і ви там придурюєте, що ви не знаєте, що ви нічого знати не хочете, ви все одно все взнаєте. Дивіться в документах, уже є всі факти. Не видумуйте своїх хотілок, що ви там колись щось хотіли, що ви не хотіли. Є тільки факти. Ви все потім, навіть самі тупіші, які зараз ще настаюють, що Україна сама себе бомбить, це такі тварі ще тупі осталися. Навіть і вони прозріють. Прозріють усі. Так що бажаю вам удачі. Там десь білочку побачила, ох, яка вона рижа, но вона в кущах, я за нею не побіжу. Ну, бачила, такий хвіст гарний. Ой, білочки тут даже. Угу. Всім добра, всім гарного дня, всім доброго вечора, всім яркого сонця і всім пока-пока. Поживем ще.